Двоє відважних пожежників. Біда завжди приходить у невідповідний час. Тата вдома не було. Мама пересувалася на милицях внаслідок нещасного випадку, який стався кілька тижнів тому. Дев'ятирічний Давид і шестирічний Гордон ледь почали одужувати від кору. Їхня старша сестра щойно пішла до коледжу. Виглянувши у вікно кухні, Давид несподівано побачив клуби диму, що здіймалися з-за комори. «Дивися!» – закричав він Гордону. «Бачиш цей дим? Що там може горіти?» Потім він згадав, що перед виходом сестра принесла гарячий попел і висипала його в яму. Можливо, поспіхом вона прокидала попіл на суху траву. «Пожежа!» – закричав він. «Пожежа!» «Де пожежа?» – злякано запитала мама, шкутульгаючи на милицях із сусідньої кімнати. «Дивися, мамо!» – кричав Давид. «Горить трава біля комори, вогонь швидко поширюється, бачиш дим? Що ж нам робити?» Бідолашна мама ніколи в житті не почувала себе такою безпорадною. Будинок, комора, майно – все знаходилося у великій небезпеці, а вона через свою хвору ногу нічого не могла зробити. «Давид, рідний, біжи швидше за водою, швидше, швидше!» «Так, мамо!» – крикнув Давид, схопив два відра і побіг до ставка, що знаходився менше ніж за 40 метрів від будинку. Гордон схопив третє відро і кинувся за братом. Вони швидко наповнили відра, прибігли назад і вилили воду на траву, що горіла поблизу комори. Потім назад за водою і знову до місця пожежі. Але, здавалося, бій програно. Як могли два хлопчики з маленькими відерцями загасити таку велику пожежу? «Відводьте вогонь від бака з соляркою!» – кричала мама. «Дивіться, він рухається туди!» Справді, дедалі ближче підповзав вогонь до дорогоцінних запасів солярки, яку тато використовував для свого трактора. Якщо бак охопить полум'я, тоді будинок, комора і все навколо може злетіти в повітря. Хлопчики почали втомлюватися. Як далеко був ставок! І щоразу він здавався дедалі далі. І все-таки вони бігали швидко, як тільки могли, невпинно молячись Ісусу, щоб він допоміг їм погасити полум'я. Вони знову повернулися за водою, намагаючись захистити бак від полум'я. Якраз вчасно. Вони, звичайно, навіть не сподівалися зупинити вогонь, що рухався полем, не з їхніми маленькими відерцями. Але вони намагалися, щосили намагалися не дати полум'ю перекинутися на комору й будинок.
І вони перемогли. Ферма була врятована. Коли становище було загрозливим, а хлопці настільки втомилися, що, здавалося, не в змозі були принести більше жодного відра води, вітер змінився, збиваючи вогонь до ставка, де полум'я саме згасло, діставшись води. Чи пишалася синами мама? Я маю сказати так. І тато теж пишався ними, коли, повернувшись додому, дізнався про те, що вони зробили. А Давид і Гордон під час нашої бесіди сказали мені, що вони цілком впевнені в тому, що змогли погасити пожежу завдяки маленькій молитві, яку вони повторювали щоразу, коли бігали з відрами до ставка і назад.